Вітаю, давайте з вами поворожимо на питання. Знаєте, яке? Чи є якісь, чи пов'язані, скажімо, ваші проблеми із якоюсь негативною програмою роду? Чи є якийсь зв'язок? Якщо ви не заміжня, чи якщо у вас немає от щастя в любові, тоді так. Це програма, яку ви повинні тут так. Тут ви... Це якраз родове. І це ще пов'язано з вашими ілюзіями. Знаєте, яка це родова програма? Не так ви світ бачите, вас не так навчили. От, або жінки не любили чоловіків, думали, не могли довіритися чоловікам. Або, що, знаєте, от жінка має все на собі тягнути і під чоловіка підлаштовуватися. Тобто вам є якісь ілюзії, які передаються по роду. І через ці ілюзії ви в підвішеному стані знаходиться ваша оця жінка любляча, да, яку люблять, яку просто так люблять, бо вона існує. Тобто у вас немає щастя в любові. Воно підвисло, це щастя. Але ви його можете, скажімо, переломити оцю родову програму. Яким чином стати щасливою? Стати щасливою.